Як часто ми радіємо життю? Хтось скаже, не місце і не час. А чому? Що нам заважає зараз, цієї хвилини, посміхнутися і зробити щось добре тому, хто поруч? І в цю мить життя стане трохи краще. Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є.
У житті кожної людини завжди є місце дивам. І таке диво зі мною трапилось. Волею долі я опинилася у цьому надзвичайно чарівному місці. Йому назва Хорошеве. І я тут щаслива. Будинок культури, в якому я опинилася, він казковий, тому що тут є всі умови для створення моїх творчих проєктів. Тут є світло, звук, тут є зала затишна, камерна, тут є неймовірні, фантастичні, талановиті, душевні, теплі люди. Тут є життя.
50 років, декілька поколінь талановитих учасників художньої самодіяльності дарували нам гарний настрій. А зараз у будинку культури працюють гуртки хореографії, малювання, ужиткового мистецтва, вокально-інструментальний ансамбль, театр Єлизавети Авочарової. І я з великою повагою ставлюся до творчих людей і з задоволенням підтримую розкриття їхніх талантів. Тому що кожному дуже важливо знайти свій життєвий шлях.
Декілька років тому ініціативна група, яка писала концепцію розвитку селища, спираючись на думки односельців, ми написали такі речі, що наше селище буде рухатись в такому культурному, туристичному, більш гуманітарному напрямі, розвивати ці кластери. І тому, як казав класик, рукописи ж вони ж не горять. Через декілька років якимось містичним чином ці ідеї почалися втілюватися в життя і з'явився у нас тут, в Хорошево, театр такого рівня, якого навіть в Європі нема. А у нас, в нашому селищі, Він з'явився. І він з'явився ж зовсім не просто так. Це глибинні речі, запит нашого суспільства. А що всередині, то і зовні. Якщо у суспільства є такий запит на красу, на творчість, на розвиток, то завжди Всесвіт це реалізує. І тому з'явилася така площадка, де, ну, наші люди, вони зовсім не якісь професійні актори, але вони так грають, що навіть ті люди, з якими спілкувався в театральному світі, вони кажуть, це якесь диво, що у вас таке відбувається.
Я насправді завжди мріяв написати музику до спектаклю або мюзиклу. І нарешті ці мрії здійснилися, і ми з Лізою зробили вже достатньо багато мюзиклів. У нас дуже гарний тандем, і я вважаю, що Ліза зробила неможливе, і це насправді, тому що театр дуже складний механізм, дуже. Я не вірив, що можна підняти з нуля таку справу. Але їй це вдалося. Дуже талановиті діти, вони розкрилися водночасно. Дуже талановиті батьки. Я вважаю, що Хорошево – це такий скарб талантів.
Діти та дорослі, які приймають участь у мюзиклах, це звичайні люди, звичайні діти, без музичної базової освіти. Вони не мали досвіду акторської майстерності, але вони неймовірно розкрилися в умовах творчого процесу. Вони відчули, що вони особливі. А так воно і є, бо кожна людина, кожна дитина, вона унікальна, вона неповторна, вона така єдина у всесвіті, і вона випромінює свій особистий аромат душі. Неймовірно талановитий хореограф, сучасний, модерновий, має свій погляд на хореографію в мюзиклах, стильна, креативна, за це дуже вдячна. Добра, щира, талановита людина, оператор світлу, звуку. Дуже вдячна нашим кравчиням, які пошили яскраві костюми, вони вражаючі. Дівчата, ви найкращі. Люди, які створювали бутафорію і декорації, з такою душею, з такою відданістю вони вклали частинку себе у ці шедеври.
І це дружня, талановита команда творців, команда митців. Ми дуже сильні, ми дуже креативні, ми дуже творчі, ми неймовірні. Тому ми створюємо дива тут і зараз, де ми і є.
Час чарівництва! Час чарівництва! Час чарівництва! Час чарівництва! Час чарівництва!
Що очікуєте?
Святковий настрій.
Що ми очікуємо? Ми очікуємо гарного спектаклю, гарних вражень, щось цікаве побачити, зануритись в якусь казку.
Я в перший раз, мені порадили подивитись цю виставу, буде дуже цікаво.
Я теж відвідую театральний гурток, тільки у Харкові. Мені дуже цікаво подивитися, як виступають діти тут.
Очікуємо на все найкраще, бо по-іншому не може бути.
Я вчитель і постійний глядач цього театру Єлизавети Авочарової. Це незвичайне місце, де люди можуть себе проявляти, відчувати і жити наповну. Тут, на сцені, знаходяться не тільки мої учні, яких я навчаю зараз, а й ті учні, які закінчили школу давно, і тут, на сцені, танцюють їхні діти. Я дуже рада бачити тих дітей, які неначе із середини світяться. І це світло розливається по всіх наших очах. Тут відбувається чарівництво, чарівництво театру Єлизавети Авочарової.
Театр взагалі для мене це можливість бути дотичним до неймовірного просто дива, яке тут відбувається. Спочатку все це, що ми бачимо на сцені, до цього це бачить Ліза. Вона в своєму серці це вже побачила, вона розуміє, як воно має бути. Це вона передає нам, всьому нашому технічному персоналу, всім артистам. Потім починається кропітка робота, декілька місяців ми працюємо, працюємо, і ось прем'єра. Ти бачиш цих всіх прекрасних, радісних, щасливих артистів, щасливих глядачів. Я дотичний до того процесу, який творить справжні дива. Ну, де ще я можу знайти краще місце? Я розумію, що я в тому місці, де я маю бути. Я тут дуже щасливий.
Кожному потрібне таке заповітне місце, де трапляються дива.
Я актор та мої дві доньки. Всі ми втрьох граємо і приймаємо участь у виставах Єлизавети Авочарової. Що нам дав театр? Позбавитися від своїх комплексів та страхів. Тут ми можемо бути різними, вільними, якими ми забажаємо самі в собі. Смішними, недотепними, курйозними, незграбними, будь-якими. Тут ми відчуваємо весь спектр емоцій, які ми не можемо собі дозволити в звичайному буденному житті. А ще театр не тільки розкриває акторські здібності, а яким-то дивовижним шляхом підштовхує до нас до нових і творчих ідей, до створення яких-то неймовірних проєктів.
Для мене театр – це завжди щось на рівні якихось внутрішніх почуттів, таких особистих, якихось навіть інтимних речей, щось таке щемливе, невимовно прекрасне таке, що завжди спонукає до творчості, до внутрішніх трансформацій. Театр, він завжди наповнює серця людей радістю, щастям, прагнення до творчості. Коли люди приходять сюди на репетиції, я бачу, як змінюються навіть погляди, навіть вирази облич. Це вже зовсім інші люди.
Я щаслива, що до нашого селища приїхала чудова жінка Елізавета Авочарова. Вона змінила наше життя на краще. З задоволенням допомагаю шити костюми для театру. Коли займаєшся улюбленою справою, в такій компанії настрій підіймається і хочеться творити якомога більше.
Я дуже рада, що познайомилась з Єлизаветою Авочаровою. Вона неймовірна, талановита людина. Поруч з нею заряджаєшся творчою енергією і класним настроєм.
Єлизавета Євгенівна не тільки наш педагог та наставник, вона ще й гуру, яка бачить в кожного з нас, будь то дитина чи дорослий, особистість.
Я акторка театру Єлизавети Авочарової. Приходячи сюди, я навчилася розкривати свої здібності. Це ніколи не пізно зробити, бо в нас актори різного віку. І всі знайшли себе тут, в театрі. Це неймовірні почуття. Театр допомагає відчути себе впевнено, розслабитися і зняти напругу, бо тут атмосфера свята та радості.
Не сумуй, милий клоун.
Птахи не вміють сумувати, тому що вони наділені вічною свободою.
Ви знаєте, мене дуже вражає непохитна просто віра Лізи, що все в нас вийде, що все буде добре. Хоча інколи здається, що буде дуже важко, навіть неможливо, але все закінчується одним і тим самим. Повен зал людей, прекрасно все проходить, овації, оплески, ну, диво.
Єлизавета Євгенівна – це яскрава і харизматична особистість. Вона заряджає всіх позитивом та бажанням творити. Ця людина – великий майстер своєї справи.
Єлизавета Авочарова – це такий, ну, якби потік світла, <laughs> який об'єднує всіх людей довкола себе. Незважаючи на їх такі різнобічні якісь погляди, я знаю, там соціальний стан, якийсь там професійні якісь навички, але вони тут об'єднані в одному якомусь кластері. І тут є площадка, де вони можуть себе реалізувати як творчі люди, як люди, які прагнуть через це мистецтво розкрити себе. Вони, перебуваючи на цій території щастя, як каже Єлизавета, ці люди змінюються. А з тим і змінюються і глядачі. Бо ті глядачі, які приходять сюди і дивляться наші вистави, мюзикли, вони зовсім різні люди, вони, ну, поринають у казку. І Єлизавета, вона дає можливість приєднатися до цієї казки.
Театр нас навчає, як отримати казку у житті. Це дуже багатоступінчатий процес. Від початку до кінця. Я щаслива, що потрапила сюди разом із своєю сім'єю і стала акторкою. Людина, яка приносить добро у життя інших, також наповнює добром і своє життя. Я є частинкою цієї казки, і мені це дуже подобається.
Я навіть не могла уявити, що буду грати в справжньому театрі. А для мене це можливість розкрити свій потенціал і також насолоджуватись процесом творчим. Тут неймовірно цікаво, тут дуже багато позитивних емоцій. Театр – це моя радість.
Я дуже вдячна долучитися до такого проєкту. Я шию костюми для наших маленьких та великих акторів з усією любов'ю і душою. В нашому колективі прекрасна атмосфера, і я почуваю себе щасливою.
Я актриса театру. Це моє місце сили, де я набираюся енергії та позитиву. Тут відбувається щось надзвичайне. Чудово відкриваються таланти та здібності, про які навіть не підозрювала. Мрію, що про наш театр дізналося якомога більше людей, і цей світ творчості та радості розповсюджувався по всій країні.
Театр повинен бути у житті кожної людини, тому що театр надихає, театр розпаковує у людині емпатію, здатність відчувати почуття іншої людини. Розпаковується серце, випромінюється любов. Нам так не вистачає цього почуття у житті. Майже я так вважаю, що людина кожна і є сама любов. Це стан.
Людина не може жити без мистецтва, це абсолютно природно. І дуже важливо, щоб дитина вже з малого віку була в мистецтві, щоб вона танцювала, щось ліпила, щось малювала, слухала музику, сама співала. Я скажу навіть по своїй доньці Марії, вона займається в театрі Єлизавети Авочарової. Для неї це свято завжди. Вона їде на репетиції з таким піднесенням. Вона там і танцює, і співає, зустрічається зі своїми подругами. Тобто вона ще й в цьому соціумі мистецтв. Це дійсно дитину виховує з самого дитинства, дає їй досвід життєвий, і вона це буде згадувати все життя. Це дуже важливо.
У театрі класно. Я би тут жила вічно.
Коли я прийшла в театр, я усвідомила, що я там, де маю бути. Мені це все сподобалося. Моє життя стало цікавішим. Кожна роль унікальна, і це відображає моє бачення на світ. Неймовірний процес затягнув мене у вирій творчості. За це я дякую Єлизаветі Авочаровій.
Її діти просто обожнюють, вони сіяють, коли вона поруч з ними, і ми, батьки, дуже вдячні їй. Це дійсно професіонал з великої букви, вона дійсно творець.
Що мене здивувало, що Єлизавета Євгенівна завжди в доброму настрої, завжди красива. До кожної дитини свій особливий підхід. Це допомагає дитині розкритися, почуватися вільно, впевнено. Нам дуже пощастило, що в нашому селищі є свій театр.
Вперше я попав в театр Єлизавети Авочарової, коли привів свою дитину на виступ. Мені здалося, що вона на сцені є якась трохи зажата і не дуже вовлікається в процес. Щоб бути їй прикладом, я вирішив спробувати сам. Виявилося, що це не дуже легко виступати, тому що потрібно вкладати багато зусиль, енергії і емоцій. Але після цього я помітив, що моя дитина більш ретельно і уважно почала ставитись до деяких речей. При підготовці до виступу вона більш детально стала відноситись до своїх там костюмів, одягу, такого іншого. Ну, мабуть, це подіяло.
Я актор театру Єлизавети Авочарової. Почав ходити сюди, щоб змінити своє життя, і я не прогадав з цим вибором. Я почав помічати, що я ні з ким не хочу сваритись та ругатись. Коротко кажучи, став добріше. Мені ж хочеться частіше посміхатись, бо тому що це приносить задоволення. А також цей театр поборов мій страх перед аудиторією.
Театр – це для мене живі емоції, перевтілювання в інші світи за допомогою ролей, які я граю. Єлизавета Авочарова для мене жінка, яка допомагає мені довести роль, яка вона повинна бути. Дякую, що вона вірить в нас.
У нас чудово, шалено.
До театру Єлизавети Авочарової я потрапила в 6 років. З того часу я стала щасливою акторкою, тому що в мене було багато різних ролей. Була я водоміркою, краплинкою, лялькою, танцівницею та навіть колорадським жуком. Я дуже вдячна Єлизаветі Авочаровій, що вона прийняла мене в цей театр. Вона мені дала можливість перевтілюватись в життя своїх героїв. Дива трапляються. Головне в них просто вірити. Приходьте до нас. Нас дуже-дуже цікаво.
Тут феєрично.
З самого дитинства я мріяла стати акторкою. І ось до нас приїхала Єлизавета Авочарова. В нашому театрі неймовірна атмосфера. Усі таланти розкриваються наповну. Я виходжу на сцену з легкістю та з радістю. Кожен день хочеться творити все більше і більше. І я зрозуміла, що в нашому театрі усі мрії здійснюються.
Я літаю, я в раю.
Мені подобається грати в театрі. Це захоплююче. Коли я виступаю, я можу фантазувати, щось вигадувати. Єлизавета Євгенівна навчає нас добре, як справжніх акторів Голлівуду. Очманіти, як тут класно!
Діти, вони дуже чуйні, вони дуже тендітні. І виховувати їх потрібно тільки творчістю, театром, музикою. Прошивати їх такими вібраціями високими. Тоді якось повітря, воно розряджається. І у людей, і у дітей з'являються світлі, добрі думки, почуття. Завдяки театру. Тільки через театр виховання дітей. Ну, я так вважаю.
Життя вдалося.
Що для батьків найголовніше? Найголовніше, щоб їхні діти були здорові, щасливі та веселі. Такий куточок щастя появився у нашому Хорошівському будинку культури. Це музичний театр Єлизавети Авочарової. Діти з превеликим задоволенням сюди приходять. Вони тут навчаються, спілкуються, танцюють, співають. Їм тут дуже гарно і комфортно.
Такі пісні гарні, я в захваті.
Дорослі, дивлячись на ці вистави, теж захотіли стати артистами. І багато з них стали ними. Театр для нас – натхнення та радість, ліки від смутку і тривоги.
По-різному складаються наші взаємини з іншими людьми. І не всі події життя нам підвладні. Але що думати та як реагувати на них, вибираємо ми самі. Життя дивовижне, різноманітне. На що ми його витрачаємо? Що вибираємо зараз, щодня? Адже що посієш, те й пожнеш.
Ти на себе подивись, та ні, це ти на себе подивись, минувши різні, то і що таке життя.
Кажу тобі, на себе подивись, та ні, це ти на себе подивись, бо дуже різні то і що таке життя.
Перегляньте, будь ласка, і прослухайте кожне слово із цього спектаклю. Кожна фраза, кожне слово можна відправляти в вічність.
Коли влада любові перевершить любов до влади, на нашому горищі настане мир.
Змінити світ не так легко одній людині, але простір навколо себе структурувати, змінювати – це цілком можливо. І я хочу, щоб кожна людина займалася тим, до чого в нього талант. І дуже важливо знайти свій шлях у житті. І коли ти відчуєш в собі це призначення і знайдеш в собі сміливість йти тим шляхом, тоді ти і будеш щасливим. Тому що ми всі творці, і це дуже важливо – займатися у житті тільки тим, від чого ти неймовірно щаслива, і щаслива твоя душа. І тоді світ навколо зміниться і буде кращим.
Важливий день, важливий час, хвилинка щастя є у нас. Змінити можна вмить усе своє життя. Важливий день, важливий час, хвилинка щастя є у нас. Шукай свій шлях або зміни своє взуття.
Наше життя наповнюється радістю тоді, коли ми творимо, займаючись улюбленою справою, і коли ми спілкуємося один з одним по-людськи.
Це так чудово, коли люди об'єднуються. Об'єднуються ради єдиної якоїсь мети. А якщо ця мета ще творча, добра і світла, то це вдвічі прекрасно. І таким п'ятим елементом став наш театр. Тут люди розкривають свої таланти, діти знаходять собі нове хобі, дорослі теж проявляють свої творчі здібності. Тому приєднуйтесь, ми завжди відкриті і готові рости ще більше і більше, дарувати всім радість.
Театр – це казка. Театр – це диво. Театр – це вічне мистецтво.
Всіх драконів проженемо, світ дружити навчимо.
Зорі в небі нам засяють, гляне місяць у вікно.
Пташка в клітці не співає, у неволі не живе. Якщо серце відкриваєш, там кохання розцвіте.
На своєму небі,
Намалюй кольорові дощі, на своєму небі намалюй щастя, любов, мрії та сни, на своєму небі намалюй позахмарні світи, та усім навколо подаруй посмішку світлу душі.
Дуже, дуже гарно, дуже, дуже сподобалось. Дякую. Дуже, дуже класно, супер.
Красиво все було, це просто було свято для нас.
Дуже сподобалася вистава, все було чудово.
Було дуже цікаво. Дякую.
Дуже дякуємо театру, дуже сподобалось, гарні діти, гарні емоції отримали. Будемо приходити ще.
Ось тут все світиться. Тому що сяйво душ просто максимальне на цих спектаклях. Максимальне. І воно відчувається зв'язок із залом. Зал не просто співає, зал не просто з ними аплодує. Зал живе з ними.
Чудова музика, чудові ідеї. І все це ми бачимо, як це все діє на сцені. І самий головний показник того, що це дуже потрібно всім, коли я сидів, ми чотири дорослих людини сиділи на двох стільцях, бо не то, що сидіти, ніде було стати.
У кожної людини є небо своєї душі. Воно безмежне і чудове. І на цьому небі душі кожен може намалювати своєю улюбленою фарбою щасливу історію свого життя.